Вітаємо в ефірі Lviv Media. Сергій Гармаш, журналіст, аналітик, президент Центру досліджень соціальних перспектив. Пане Сергію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що говорять зараз на тимчасово окупованих територіях Донецької області, зокрема, про штурми Авдіївки? Тому що, я думаю, по ту сторону теж бачать, як росіяни знищують місто. Чи щось про це говорять, чи ні? Що вам відомо?
Там, там точно не говорять про знищення міста, тому що їх це не дуже цікавить, чесно кажучи. Їх цікавить те, що е, дійсно е, росіяни змогли е, відтиснути В С У від е, Донецька, тому що Авдіївка є фактично е, приміською зоною до Донецька, і в Донецьку е, ну, навіть чекають цього, так би мовити, звільнення, як вони кажуть, цього міста, тому що це е, безпосередньо, так би мовити, загроза для них. Вважається, і це, я думаю, правда, що якраз більшість обстрілів ведеться з території Авдіївки по Донецьку. Тому у місцевих мешканців, ну, є зацікавлення, і вони, можна сказати, очікують, так би мовити, захоплення росіянами Авдіївки. І не тому, що вони там якось симпатизують Російській Федерації, а, а тому, що для них це, так мовити, умови безпеки, умови їхнього життя.
Тобто вони, по суті, хочуть, ну, тобто вони, аби не просунулися далі лінія фронту, і така десь у них мотивація, якщо так можна сказати.
Вони хочуть, щоб фронту просто відсунулась від е, безпосереднього їхнього місця проживання. Така дуже, ну, я б сказав, прагматична позиція.
Угу, угу.
Ідеології в цьому немає. Хоча можна вже казати, що, ну, очікування, люди, люди втомлюються від цих очікувань, вони бачать, що а, так зване С В О триває вже, ну, майже два роки, давайте казати, да? А, і якогось явного прогресу не відбувається. Ані в Мар'їнці, яка також є приміською зоною до Донецька фактично, ані, ані в Авдіївці. Тому очікування є, зацікавленість дуже прагматична, ще раз кажу, вона не обумовлена якимись симпатіями чи антипатіями до когось. Дуже прагматична зацікавленість є, але вже є і втомленість від цього. Тим більше, що ну, дуже велике навантаження на місто Донецьке, маю на увазі, у зв'язку з цими боями. По-перше, це дійсно активізація обстрілів, активізація а, бойових дій фактично вже на території Донецька. Да? А, тобто там а, атакуються певні об'єкти а, військові і, так мовити, воєнні, А по-друге, це дуже сильне навантаження на медичну систему. А медики там дуже цінний зараз, так би мовити, ресурс, якого не вистачає, там дефіцит медичних кадрів. І, звичайно, що зараз цей ресурс спрямований на обслуговування російських військових, а не місцевого населення.
Пане Сергію, якщо говорити більше про Авдіївку, зокрема, таке складається враження, що Авдіївка і Мар'їнка, тому що тут треба теж згадувати і Мар'їнку, окупанти просто намагаються показати якийсь результат якогось успіху до Нового року, аби в Новий рік президент-вбивця заходив з якимись досягненнями, адже цей рік для нього буде важливим. Як ви, ну, як ви це бачите, так? Тому що є, ну, якогось дуже стратегічного значення, окрім того, як відсунути е, від Донецька обстріли, немає. Це більше якесь як політичне рішення. Чи я помиляюся? Що ви про це думаєте?
Ну, мені важко казати, що, що є стратегічним з точки зору воєнної, да? Але з точки зору політичної це дуже важливий крок, якби Путін зміг дійсно а, відсунути а, окупанта хоча б з Авдіївки і забезпечити покращення ситуації з обстрілами, взагалі ситуації а, воєнної в столиці так званої Д Н Р. Да? А, більш того, ми знаємо, що ну, була така інформація, принаймні навіть російські ЗМІ, що поставлено завдання перед керівництвом так званої С В О а, звільнити, як вони кажуть, всю Донецьку область до Нового року. А, Путіну необхідно це для того, щоб а, зупинити, закінчити цю так звану С В О. Оголосити, що а, цілі виконані, народ Донбаса звільнений, а, щасливий, і можна закінчувати С В О і казати про можливість мирних переговорів з Україною з урахуванням, як вони кажуть, тієї територіальної реальності, яка склалась на той момент. Звичайно, що нас це не задовольняє, а Росія не задовольняє те, що зараз відбувається. Тому що вона навіть зараз хоч і каже про готовність до перемовин, да, мирних, але насправді вона на них не піде, поки ми, поки вона нас не відсуне за кордони, ну, які вона вважає своїми. Тому що, нагадаю, просто Д Н Р оголосила у своїй так званій Конституції кордони Донецької області всієї, не, не окупована всієї Донецької області, а територію Д Н Р. А територія Д Н Р а, включена в склад Російської Федерації, а, в Конституції Російської Федерації. Тому тут у Путіна немає вибору, він буде намагатися захопити всю Донецьку область. І для нього це а, ну, стратегічна мета. Я не знаю, вона більш політична, ніж військова воєнна. А, але ще є інша проблема. У нього вибори а, у березні. І до цих виборів йому потрібна хоч якась перемога. Тут же й Авдіївка навіть підійде. І, тому що її можна змалювати як там а, Бахмут, Її можна змалювати, ну, тобто пропагандисти зуміють намалювати таке, таке досягнення, яке російський народ зможе оцінити і проголосувати, як вони там вважають, за Путіна. Тому
Ну, знов таки, вони можуть сказати, врятували жителів Донецька від обстрілів, відбили ісконно руською Авдіївку. Це все, що в них е, лунає з їхніх е, екранів.
ну, для них це немало. Для них це немало. Їм потрібен е, такий привід для того, щоб показати успішність Путіна як е, переможця, скажімо.
Ну, про це говорить і президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News. Він говорить про те, що Україна могла би зупинити війну, віддав Р Ф Крим та Донбас, але ніхто на це не піде. Ну, тобто у вищому політичному, військово-політичному керівництві теж про це розуміють, але тут апетити з'являються під час їди. Очевидно, що якщо говоримо про території, які е, Путін зі своїми прибічниками приєднав до Росії, зокрема, це і Херсонська область, і Запорізька область вся. Тобто вони все одно навіть після там, тих зва-, так званих Д Н Р, Л Н Р не зупиняться. Ну, чи, чи, чи ми помиляємося, так мислячи?
Ну, тут є нюанс, ми не знаємо насправді, і Пєсков навіть не відповів на це пряме питання, а якою територією вони вважають Запорізьку і Херсонську області і приєднання до Російської Федерації. Тобто тут вони можуть якраз торгуватись, вони можуть сказати, що наша Донецька, тобто Запорізька, Херсонська область – це та територія, яку Росія вже контролює, а далі ми не вважаємо це.
Mm.
Це українська, скажімо, Херсонська і Запорізька область. Тут вони можуть, у них є люфт, так мовити, для маневру. Щодо Д Н Р, Л Н Р так званих, то тут немає. Тут все зафіксовано вже документально в Конституції Росії. А, і відмовитись від звільнення, як вони кажуть, цих територій вони просто не зможуть, тому що для них це територія Російської Федерації. Тобто тут не має бути компромісів. І, звичайно, що для України це не варіант, так, така зупинка. А, я навіть, чесно кажучи, я думаю, що там неправильний переклад. Президент сказав, що ми можемо зупинити війну, ми її не зупинимо таким чином. І про це сам президент багато разів казав, що ми її відтермінуємо на якийсь час, але потім вона посилиться ще збільшена, так би мовити, в більших масштабах, тому що Росія підготується до неї. І це дуже серйозна проблема для нас. Тому тут це, це не зупинення війни, це навіть, ну, перемир'ям назвати важко. Да? А, тому дійсно для нас це не варіант. Але Путін для цього, так би мовити, ну, це його план, він цього хоче. Він вже розуміє, що захопити всю Україну він не зможе, він хоче залишити за собою те, що він контролює, ну і плюс територію Донецької області, яку він ще не контролює.
Бачите, тут військові, які знаходяться на цьому напрямку, та військові аналітики говорять про те, що там жертви росіян просто колосальні, що навіть Жуков би собі не дозволив таку кількість ложити за один день. Але говорять про те, що це намагання хоч якось врівноважити шальки військових терезів, тому що ми маємо успіхи на лівобережжі, Путіну потрібно і для свого виборця, і для своїх союзників щось показувати. Але, знову ж таки, Авдіївка дуже близько до Донецька, ми вже про це з вами говорили. І навантаження на медичну систему теж дуже відчутно. Невже е, така кількість жертв, там називають навіть не сотні окупантів щодня гине, е, все одно на це, це ніхто не зважає, це ніхто не бачить і не ставить питань.
Ну, по-перше, ставити питання там небезпечно. Давайте казати так, і ми не знаємо насправді, які там суспільні настрої. Ми просто не знаємо. Ідеології там немає. А якщо це небезпечно, люди про це відверто не кажуть. А, ну, я не думаю, що там, там багато проукраїнських зараз людей, вважаючи на дев'ять років пропаганди. А, я навіть за своїм власним досвідом спілкування з громадянами бачу, що, на жаль, ми втрачаємо мізки, принаймні, людей. Да? А, але насправді ми не знаємо, що там думають. Те, що ми, я от навіть вам зараз розповідаю, це із мого спілкування з людьми, з якими я спілкуюся. Але зрозуміло, що люди, з якими я спілкуюсь, вони а, ну, якось дивляться на світ так же, як і я, інакше б вони зі мною не спілкувалися. Тому таке це замкнуте коло. А, і це по-перше. По-друге, а, ну, втрати не стосуються безпосередньо людей. Це або а, переважно росіяни, які приїхали, і місцевим на них, е, вибачте, начхати просто. Навіть вони раді, що їх там вбивають, тому що їх не люблять, вони дуже нахабно себе поводять в місті, як господарі цього міста. І це е, викликає спротив місцевих людей. А, по-перше. По-друге, а, ну там же і приховують реальний рівень втрат цих, да? Тобто поранених везуть, так, а двохсотих куди, де вони? Хто їх бачить? Їх там запакували чи навіть кидають під Авдіївку, я знаю, зараз ніхто їх не забирає навіть. Але навіть якщо забирають, їх запакували, відправили там кудись. І е, крематорії мобільні, а, або в морозильники її відправляють. Тобто, е, ну, люди не бачать цих втрат, а, ну, а навіть якщо бачили, я не думаю, що їх це дуже турбувало. Можливо, турбувало лише з тієї точки зору, що ну, бажання, да, відсунути війну від свого рідного міста, так мовити, не а, виконується. І тоді це, можливо, турбувало людей. Те, що там багато втрат російська армія несе, я не думаю, що це якось може засмутити донеччан.
А що, що вам відомо? Після того, як на початку листопада ГУР ліквідували колаборанта Філіпоненка, чи якось активізувалися окупанти, ну, там, в своїй охороні, вставленні до населення більше перевірки?
І до цього, і після цього, що посилилось, а це те, що я навіть знаю безпосередньо спілкування з людьми, почали перевіряти е, телефони учнів в школах, соцмережі, відкрито, просто їх заставляють перевіряти. Про це пишуть е, у батьківських чатах, телеграм-каналах, там Viber. Е, перевіряють дітей на лояльність, з нелояльною потім спілкуються і з'ясовують, наскільки лояльні батьки, тому що вважається, що якщо діти не лояльні до Російської Федерації, то це вплив батьків. А, тобто є таке. А, ще раз ми почули а, від е, керівників так званої ЛНР, що там не буде мобільного інтернету, тому що це, е, так би мовити, безпека. А, що там ще таке? Ну, і це, це те, що просто приходить зараз до пам'яті.
Mm-hmm.
Щодо Донецька, ну, я б не сказав, що там щось якось посилились заходи безпеки. А, можливо, посилились заходи безпеки з охорони а, цього так званого уряду. А, ну, мені трудно сказати, тому що вони давно посилені. Да? Я пам'ятаю, восени, коли був удар а, по так званому офісу Пушиліна, а, як потім з'ясовував це питання, виявляється, Пушилін там вже давно не знаходився. В принципі, там туди інколи наїжджав, але він якраз з питань безпеки туди там не сидів переважно. Тому що тут посилили? Вони давно, давно їх посилили і от, вони давно бояться, можна так сказати.
Я би ще вернулася до цього колаборанта Філіпоненка, якого вдалося ліквідувати нашим спецслужбам, тому що ви раніше казали, що ну, його навіть і свої то не дуже любили, що це була ще та собі людина. Тобто, що ви можете про нього більше розповісти?
О. Ну, чесно кажучи, він так давно був активно діючою, так би мовити, фігурою в ЛНР, що я особливо не пам'ятаю його біографію, вона мені не дуже цікава. Єдине, що а, відстежуючи, ну, так мовити, професійно, да, я моніторю а, їхні відкриті джерела, я можу сказати, що дуже багато людей не співчували а, близьким, а, і навіть а, ну, висловлювали задоволення від того, що він загинув, тому що йому приписують, а, ну, я вже не кажу там віджим підприємств якихось, йому приписують навіть а, тортури своїм же ополченцям, як тоді вони казали. Да? А, більш того, його а, вважають людиною, яка доклалась до того, що там Плотницького тоді, пам'ятаю, да, був а, фактично заколот, а, і Плотницького скинули. Йому приписують тортури навіть керівників так званої ЛНР, там а, колишнього а, їхнього а, голову так званої Народної Ради було просто, ну, його тортурами вбили фактично. А, тобто це людина, яка нічим не цуралась, скажімо так. Да? А, тому в неї там репутація була дуже низька. А, і ну, я, наприклад, припускаю, що ну, діяли наші спецслужби, але діяли за наводки людей е, місцевих, які, е, так мовити, не симпатизували цій людині.
десять років окупації – це дуже великий відтинок для людського життя однозначно, але проукраїнське населення залишається. Очевидно, що це небезпечно, але все-таки є.
Українське населення залишається. Я думаю, що велика частина молоді є проукраїнською, тому що молоді взагалі а, притаманне, скажімо так, протест, да, проти будь-яких а, обмежень свободи, а окупована територія і взагалі Російська Федерація – це а, ну, фактично тоталітарні вже території, да, де немає ніякої свободи. І є, а, є, я думаю, що спогади все ж таки батьків адекватних, які кажуть, що тоді ми жили так, зараз ми живемо так. А, тому, звичайно, проукраїнське населення є, а тим більше, що люди порівнюють дійсно, а, ну, навіть до двадцять другого року не було стільки загиблих, не було стільки вбитих. І е, от просто остання цифра, яку Небензя, представник Російської Федерації в ООН, озвучив, що майже п'ять тисяч а, в так званій Д Н Р було вбито обстрілами України, як вони кажуть, після початку С В О. А я вам просто скажу, що в двадцять першому році до С В О, коли Путін вирішив почати звільняти, а, було всього двадцять п'ять загиблих мирних мешканців за рік. А в двадцять двадцятому році, а, ну трохи більше, там, я не пам'ятаю, до тридцяти. Тобто дійсно там гинули люди, але основна а, маса загиблих була на чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли відбувалися активні воєнні дії там. Якраз коли почала затихати ця а, статистика смертності від бойових дій, да, Путін вирішив почати звільняти е, Донецьку область і Луганську, да, тобто народ Донбасу. І люди е, бачать це, що виросла більше ніж сто раз смертність тих, кого Росія захищає, по-перше. По-друге, це статистика, яку вони дають як мирних мешканців. А скільки мирних звичайних людей були насильницьки мобілізовані, і вони не рахуються як мирними мешканцями. Але вони ніколи не були військовими. Ніколи. Вони не хочуть воювати, не хотіли воювати. Їх схопили на вулиці і відправили, да, воювати. І їх же не рахують, скільки їх загинуло, ми навіть цього не знаємо. І вони цього не кажуть. Але це також фактично мирні мешканці. А, вони гинуть, в них залишаються там родини. І, звичайно, що ну, різні люди є, є і неадекватні, да, які щось отримують за, ці, за цих загиблих і вважають, що, в принципі, все не так погано. Але багато хто розуміє, що ну, кудись не туди йдемо, да? Щось не так, якщо нам кажуть, що має бути краще, а воно все гірше і гірше. Такі питання, ну, вони ж дуже прості, логічні, в людей воно виникають. Хоча, ще раз, людина така істота, якій психологічно комфортніше не задавати таких питань, на які вона не може відповісти. Да? А особливо, якщо вона відчуває і свою провину через це погіршення. Тому багато хто не хоче просто задумуватись над е, цими питаннями. Вони хочуть жити в своїй е, умовній фактично реальності. Да? Вони зараз заклопотані там зміною документів, там же зараз на все треба документи міняти, і це, а це величезні черги. Це, у них немає часу особливо задумуватися, чесно кажучи, над такими філософськими екзистенціальними питаннями. Але ну, різні люди є, я думаю, що процент проукраїнських людей ну, там достатньо високий. Не, можливо, не п'ятдесят відсотків, ще раз, неможливо їх порахувати просто. А, але він достатньо високий.
Днями російські медіа, які представляють Кремль, очевидно, що це практично всі, активно поширили те, що в Росії, зокрема і на території Д Н Р, так званих Л Н Р, немає проблем із медикаментами, які містять наркотичні речовини. Для мене це насправді було здивування, тому що про це намагалися подати зі всіх ресурсів. Окупаційна влада, зокрема і влада з Кремлі, це і телеграм-канали, і воєнкори, і всі, хто не хочеш, про це тільки говорили. Як в мене таке враження, якщо про це говорять, значить ситуація докорінно навпаки. Що ви можете сказати? Яка у вас інформація?
Ситуація дійсно складна була саме з цим компонентом, а, і ну, наркотичні складники, і профілактика чи лікування ВІЛ-СНІД, а з цим була проблема. А, я не можу чесно сказати зараз, як вона, можливо, вона дійсно там якось вирішилась, зважаючи на те, що такі сигнали про нестачу цих медикаментів були і в російських ЗМІ, і в місцевих регіональних там телеграм-каналах. Можливо, вона вирішилась, можливо, просто Росія дійсно, так би мовити, нівелює інформаційний, так би мовити, да, привід з того, що тих ліків там немає. Взагалі, ліки є, тобто гуманітарної катастрофи на тій території немає, але вони дорогі, і у багатьох людей просто немає коштів їх купувати. І знову ж таки, це про Донецьк, чи там, наприклад, про Луганськ, да, тобто про території, які вже давно окуповані, адаптовані до, можна сказати, життя в умовах війни. А щодо там якогось Сєвєродонецька, наприклад, чи Лисичанська, чи тієї ж Волновахи, то там ситуація інша, там всі новоокуповані території, а, ну там ще немає сформованої логістики медичного забезпечення, там немає, там дійсно є проблеми з ліками і не тільки з наркотичними, да? Там взагалі з будь-якими ліками є проблеми.
Люди їх возять якраз з Донецька, з Луганська. Ну а ті, хто не може виїхати, вони їх просто не бачать.
Ну, я так розумію, що така сама ситуація і в тимчасово окупованому Маріуполі. Звичайно, там окупанти намагаються подати на загал картинку, що вони місто відбудували, що все гаразд, є продукти, є медикаменти, навіть нібито квартири здають в оренду, пропонують, але ситуація виходить не дуже добре.
Ну, там добра ситуація для тих росіян чи мігрантів, які будують там щось, так би мовити, на замовлення Російської Федерації, знову ж таки, для створення логістичної мережі для забезпечення їхніх дій на півдні України, воєнних дій, я маю на увазі. Тобто вони дійсно щось відбудовують, але все, що вони відбудовують, це забезпечення можливості подальшої окупації або утримання того, що вже окуповане. І це спрямовано, по-перше, для військових, по-друге, це спрямовано на те, щоб можна було вивозити награбоване, теж там збіжжя, той же металобрухт чи просто метал на територію Російської Федерації. От якраз два тижні тому була дуже показове інтерв'ю Сальда, це керівник окупаційної адміністрації Херсонщини, РІА Новості російські. Він там розповідав про будівництво залізниці, яка з'єднає Крим з Ростовом. І як він цікаво сказав, це, ну, я, це не дослівно, звичайно, але це, це слово прозвучало. Головне, що ми зможемо вивозити на велику землю, сказав він, а, збіжжя, а, метал, а, руду. Тобто для них це головне, не забезпечення там людей чимось, а головне те, що вони зможуть вивозити награбоване. А, ну і основна, основне завдання від цієї залізниці, нехай вона буде навіть одноколійка, як він сказав, да? Це ми забезпечимо наших військових необхідним, ну, необхідним ресурсом.
По суті, відбудовують тільки те, що їм потрібно, щоб воювати далі і щоб вивозити крадене. А люди, люди це таке.
Ну, і, і вони відбудовують ще те, що їм потрібно для того, щоб а, було де жити, і що їсти, і чим лікуватись тим, хто відбудовує. І зважаючи на те, що а, в тому ж Маріуполі а, трудовий ресурс, а, ну, фактично його немає, да, тому що чоловіки або виїхали, або а, ну, багато загинуло а, ще в двадцять другому році. А, багато хто виїхав там на територію тієї ж Росії, із зруйнованого міста, тобто там немає кому будувати, тому завозять мігрантів із Середньої Азії, які будували щось в Росії, зараз їх везуть туди. Звичайно, що їм десь треба жити, і звичайно, що вони будують якесь житло, але який відсоток цього житла віддають місцевим мешканцям, ну, точно навіть не п'ятдесят відсотків.
Я, звісно, розумію, що про якусь відновлення критичної інфраструктури говорити навіть не варто в тому самому тимчасово окупованому Маріуполі, тому що зараз ми розуміємо, що зима, холодно і люди без тепла в домівках, якщо в них є ці домівки, так?
Дивіться, просто е, дві цифри. Е, станом на двадцять перший рік, тобто зараз ситуація ще гірша, але станом на двадцять перший рік, за даними окупаційних адміністрацій так званої Д Н Р, е, зношеність е, теплових мереж і водопровідних мереж, і так звані Д Н Р, була е, сімдесят п'ять-дев'яносто відсотків. А вони сподіваються на допомогу Російської Федерації. Але а, зайдіть на сайт а, адміністрації Ростовської області сусідньої, ви побачите, що там деякі міста шахтарські, в них зношеність вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків таких же е, водопостачальних і теплопровідних мереж. Тобто допомога Росії, звичайно, є якась, тому що їм треба її показувати. Але на те, що вона може кардинально вирішити ситуацію там із водозабезпеченням чи з постачанням тепла, це нереально. І вони навіть зараз самі кажуть, в них а, програма розроблена, а, в якій передбачається за десять років зменшення цієї зношеності а, мереж а, до тридцяти відсотків. Зараз там вісімдесят п'ять дев'яносто, потім буде тридцять. Але це за десять років. Я не знаю щодо Маріуполя конкретно, хоча я не думаю, що він якось вибивається з цієї, так би мовити, картини, але навіть а, в більш-менш а, ну, благополучному Донецьку чи там в Єнакієво, Макіївці отака складна ситуація, тому що після а, України там ніхто нічого не ремонтував. І я нагадаю, були Мінські угоди, які передбачали передачу все ж таки Україні цих територій. Да? А, тому Росія а, ну, намагалась навпаки створити нам а, проблему після повернення цих територій на умовах Росії, звичайно, але все одно повернення Україні проблеми, а, в тому числі в вигляді цих комунальних тепло- і водопостачальних мереж. І зараз ця проблема лягла на Росію, і вона не може бути вирішена ну, навіть е, за десять років.
Пане Сергію, я вам дякую за розмову. Нагадаю, в ефірі Lviv Media був Сергій Гармаш, журналіст, аналітик, президент Центру досліджень соціальних перспектив. Пане Сергію, дякую.